Мої вітання всім, хто зацікавився школою юридичної майстерності «Peritus». Я партнер юридичної компанії «Peritus Consulting», адвокат Назар Олексюк. І е, у даному відео я хочу е, повідомити вам загальну інформацію стосовно даної школи. Е, дана школа юридичної майстерності створена фахівцями юридичної компанії «Peritus Consulting» передусім для того, щоб поділитися з вами, молодими початкуючими або ще навчаючимися юристами, своїм передовим юридичним досвідом, передати вам ази і основи тої практики, яка буде необхідна вам в вашій юридичній діяльності. Це дуже суттєво і важливо, оскільки в ході юридичної практики виникає надто багато питань, які потребують не просто знань, але й вмінь, оскільки їх треба вміти застосовувати, це буде прямо пропорційно впливати на той результат, який буде давати ваша робота. Як говориться, тяжко в навчанні, легко в бою. Тож дозвольте навчити вас так, щоб в цьому юридичному бою ви завжди могли отримувати легкі перемоги. Принагідно хотів би зазначити, що усі заняття фіксуються на відеокамеру і викладаються на відповідному каналі, відповідно на Ютубі, і дублюються в соціальних мережах. Це зроблено для того, щоб ви використовували новітні методики навчання, де не потрібно вести конспектів, де невідповідно, невідповідно не треба нічого записувати, а достатньо лише переглядати відео, і кожен може дане відео як переглянути кілька разів, так само е, промотати назад, вперед і запам'ятати весь той матеріал, який е, передається вам, учням нашої школи юридичної майстерності «Peritus». Я принагідно хочу попросити пробачення за якість того відео, тих занять. Я хочу попросити пробачення за якісь, можливо, бліки освітлення, які попадають на дошку, але передусім ми стараємося з кожним разом вдосконалювати якість даного відео. І ми намагаємося, в першу чергу, щоб ви чули а, сам виступ, який, з якого складається лекція, і десь бачили на дошці те, що пишеться. Звичайно, що в певних моментах це є складно, тому що відсутня відповідна техніка, але ми над цим будемо працювати і завжди працюємо. Також хочу повідомити вас, що в майбутньому з метою у зв'язку з поки що з недосконалістю техніки ми не можемо забезпечити таку річ, як онлайн-трансляцію. Відповідно, по мірі того, як ми будемо вдосконалювати нашу техніку і наш інтернет-зв'язок, ми постараємося забезпечити пряму трансляцію наших лекцій відповідно у відповідному каналі YouTube. Тобто кожен з вас, хто не зміг прийти на заняття, зможе переглянути його у себе практично вдома в режимі реального часу.
Тому я дуже дякую вам, що ви приходите на наші заняття чи переглядаєте їх в режимі відео на нашому каналі. Я дуже дякую вам за те, що вам це цікаво, і ми стараємося зробити все для того, щоб ваша цікавість була е, оцінена в повній мірі і ви отримали гідну винагороду за це у вигляді наших практичних навиків, які ми хочемо вам передати. На тому я знову ж таки е, кажу велике щире спасибі від юридичної компанії Peritus Consulting і прошу вас проявляти таку цікавість далі, відвідувати наші заняття і переглядати наші відеозаписи на каналі. Дякую, до побачення.